Всім привіт, хлопці і дівчата, з вами я, Фарбований, і сьогодні ми будемо робити, я зроблю вам обзор на ось таку мишку від Rapoo. Вона блютузна, тобто можна по блютузу, можна по ось такій штуці. Безшумна робота. Стопроцентна обратная совместимость, подключение по Bluetooth. Датчик високої чіткості з разрешением 1300 точек на дюйм. Ну, все, в принципі. Давайте розпаковувати. Тут така штучка. Ні. О, є. Фух. Ось моя мишка зараз. Ось вона. Ой, я її забув виключити. Ось, вона зараз по блютузу. Але в неї немає дна. І вона помальована була. Але зараз. О! Є. Інструкція. Вона нам не потрібна. Ось така ось мишка. Ось вона. І вона, до речі, поменше. І послухайте звук тут і тут. Колесико. Мишка друга. І нажаття этой колесика. Вот. Так. Що тут? О, давайте тут подивимось. On, off. У мене зараз на офі. Можна дістати. А як? О. Тут батарейка є. Дуже добре. Гляньте, тільки одна. А тут треба дві.
Так, зараз, зараз. Ой. Зараз, хлопці і дівчата, ми. О, так можна ось так поставити просто і все. Мені подобається поки що. Давайте підемо за мій комп'ютер і подивимось, що там. Ну, подивимось, як вона працює. Так, у мене просто ноутбук, але у мене є другий монітор. Так. Врубаємо. Такс. Я пін-код ввів. Переходимо на основне. Ну, поки що ні. І Bluetooth. Почекайте. Bluetooth Mode. Ставимо на On. У мене на On, у мене на On. Далі що? А ну-ка, тут тисніть і утримуйте кнопку Bluetooth щонайменше 3 секунди. Раз, два, три. Есть. О! Ну-ка. Обнаружено. Підключити. Підключення. О! Працює. Зовсім немає звуку. От просто. Зараз давайте перейдемо сюди. Ні, давайте тут. Ну, подивіться. Просто добре працює. Мені подобається прям дуже. Опа. Поставили і, ну, давайте зайдемо там в файли. Тільки воно мені тут. Ну добре. Перетягнемо. Там загрузки. Там цей, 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 це, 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 це. До речі, це відео. Удалить.
Удалить. Ну добре, напевно, я вам все вже показав. Ця мишка мені дуже подобається, тому що вона безшумна по сравнению з этой. Мені подобається вона дуже, тому советую. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Фарбований. Ця мишка дуже гарна. Всім до побачення!